Вітаю! У цьому відео ми розберемо завдання із використанням часто вживаних слів в тексті емейлу. Наразі ми маємо підготовлений текст емейлу, в якому йдеться про ввічливу відмову від запропонованої дати і часу прийому, і натомість стоїть прохання про призначення нової зустрічі. Перекладемо слова, які ми маємо використати. Vorstellungsgespräch – співбесіда. Vergabe – надання, наприклад, завдання або посади. Vereinbarten – узгоджений. Zeit – час. Verständnis – розуміння. Schreiben – лист. Termin – зустріч, термін. Organisatorischen – організаційний. Anstellung – працевлаштування. Заповнений текст буде виглядати таким чином. Betreff – Ihr Termin vom 10. Mai 20XX. Sehr geehrter Herr Marcinkowski, den vereinbarten Gesprächstermin am Dienstag, den 3. Juni um 8 Uhr, kann ich leider nicht wahrnehmen. Aus organisatorischen Gründen bin ich zu diesem Zeitpunkt verhindert. Während der festgesetzten Zeit habe ich ein Vorstellungsgespräch bei der Firma NotoTech für eine Anstellung als Sachbearbeiterin. Ich bitte um Ihr Verständnis und um die Vergabe eines neuen Termins. Mit freundlichen Grüßen, Maria de Santoz. А тепер пояснення до листа. Перше і важливе – це Betreff. У німецькому офіційному листі важливо вказати тему листа. У цьому випадку це перенесення зустрічі. Тепер пояснення щодо запропонованих слів. Другий. Vereinbarten Gesprächstermin. Посилання на раніше узгоджену зустріч. Третій. Wahrnehmen. Позначає виконання або участь у чомусь, у цьому випадку зустрічі. 4 та 5. Organisatorischen Gründen. Формальне пояснення причини, чому особа не може бути присутньою. Шосте. Zeitpunkt – конкретний час, на який заплановано зустріч. Сьомий. Vorstellungsgespräch – конкретна причина, співбесіда. Восьмий. Anstellung – згадка про можливе працевлаштування. Дев'яте. Verständnis – прохання проявити розуміння у цій ситуації. Десяте. Vergabe – прохання про перенесення або повторне надання зустрічі. Структура листа у даному випадку – це формальне звернення, зазначення дати і часу, коли запланована зустріч, причина неможливості відвідування, пропозиція перенести зустріч та прохання проявити розуміння. Сподіваюся, вам ця вправа стала зрозумілою і вам подобається вивчати німецьку мову та покращувати свої навички із допомогою штучного інтелекту, бо він і справді гарно пояснює. Ще раз нагадаю, що він може помилятися, тому якщо ви знайшли помилку, не соромтеся писати в коментарях виправлення. Не забувайте підписуватися на канал, ділитися ним із друзями, писати коментарі та ставити вподобайки. Успіхів у вивченні німецької мови!